Чумацький промисел є одним з найстаріших і найважливіших видів діяльності українського народу, який зародився в епоху відновлення господарського життя після руйнівних наслідків татаро-монгольської навали, що надовго затримали розвиток Східної Європи та України зокрема. У 15-16 століттях відбулося значне зростання всіх напрямів аграрного виробництва, покращилися землеробські технології, розвинулося тваринництво, плодівництво, пасічництво та інші галузі. Це призвело до підвищення ефективності сільськогосподарської праці і поступового виділення ремісничої діяльності як окремої сфери від традиційного селянського господарства. Саме в цей період економічного піднесення і відновлення торговельних зв'язків чумацтво стало важливою складовою господарського життя, забезпечуючи транспортування товарів і розвиток комерційних відносин на українських землях. Перші згадки про солопромисловців, які приїздили за сіллю в Кримське ханство і яких не можна віднести до купців, зустрічаються в листі хана Менлі Герея до Івана III у 1499 році. У листі хан скаржиться на якихось людей, які нинче приходять, сіль беруть, а пошлін не дають. Перша відома згадка про чумацький промисел під цією назвою відноситься до 1665 року. В одній справі в актових книгах Полтавського міського уряду розглядається суперечка двох осіб, які раніше спільно входили у товариство на чумацтво. Загалом же торгівля сіллю як чумацький промисел розвивалася серед різних верств українського суспільства, селянства, козацтва та міського населення. Визначити, яка з цих груп домінувала у 15-16 століттях, досить складно. Найімовірніше, що першими активними учасниками соляної торговлі стали козаки, які мали для цього найкращі умови – особисту незалежність, географічну близькість до соляних родовищ, глибоке знання територій, ефективну організацію та озброєння. Поряд з козаками чумацьким промислом активно займалися вільні селяни, посполиті, піддані війська Запорозького низового, а також міщани. На лівобережжі серед чумаків траплялися і державні селяни, тоді як на правобережжі основну частину становили селяни-кріпаки. Окрім них, торгівлею сіллю займалися міські жителі та представники духовництва. Архівні документи підтверджують широке поширення чумацтва. Зокрема, у справах Київської губернської канцелярії 1738 року зазначається звернення селян села Андріївки з проханням видати їм паспорти для поїздки за сіллю до Коломиї. Особливо цінна інформація про розвиток чумацтва на Слобожанщині міститься у фінансових реєстрах, де фіксувалися платежі так званих вольноварельщиків за вироблену сіль на солеварнях Бахмута і Тора, сучасний Слов'янськ. У записах за 1757 рік згадуються мешканці десятків населених пунктів з усіх полків Слобожанщини – Сумського, Охтирського, Харківського, Ізюмського та Острозького. Ця територія повністю перейшла на постачання місцевою вареною сіллю, через що ввезення іншої солі, включаючи кримську, було категорично заборонено. Також не варто думати, що чумаки одноосібно і самотужки відправлялися, наприклад, до Криму по сіль. Зазвичай у такі мандри вирушали великими групами, які складалися власне з самого чумака та його наймитів, після чого ця група об'єднувалася у так звані валки, великі обози.
Прагнення чумаків об'єднуватися у великі валки диктувалося насамперед міркуваннями безпеки. Чим більше людей у валці, тим менша небезпека нападу на неї і тим більша можливість відбити напад. Проте у XVIII столітті політична обстановка на півдні значно змінилася. Зростаюча могутність Російської імперії, до складу якого входила Лівобережжя і Слобожанщина, зробила неможливим для татар організовувати систематичні великі напади. Тому у XVIII столітті поряд з великими валками вже зустрічаються порівняно невеликі – від 10 до 20 возів. Однак були також і інші причини, однією з яких був порядок збирання різних мит під час проїзду чумаків через територію Запоріжжя. У XVIII столітті охорона мала чисто символічний характер. Торговців, що їхали через Запоріжжя, зазвичай супроводжував лише один козак з перначем. Плата за таку охорону бралася не з воза або людини, а з валки, тому чумакам було вигідніше рухатися великою валкою, що значно зменшувало витрати. Наприклад, від Гарду на Бузі до Микитиного перевоза, тепер Нікополь, на Дніпрі плата за охорону становила 8 карбованців, до Кодака – 10 карбованців. Крім того, належно дати ралець, тобто подарунок конвойним. Тим, хто намагався уникнути охорони, чекала сувора кара. Відомий випадок, коли один чумак за спробу проїхати через Запоріжжя в Крим потай був жорстко побитий. Транспортування великих обсягів товарів, зокрема солі, потребувало відповідного транспорту. З розвитком чумацького промислу були винайдені мажі – вози специфічної конструкції. Вперше про мажі, як про спеціальні вози для перевезення солі, згадується в джерелах першої половини XVII століття. Документи XVIII століття також свідчать, що мажі були основним засобом перевезення солі в Київ і на лівобережжя місцевими, а також приїжджими з правобережжя та Галичини коломийцями. На звичайних возах сіль перевозилася в незначній кількості майже тільки взимку і до того ж з найближчих до Києва населених пунктів правобережжя. В записах реєстраційних книг південних прикордонних застав, через які вивозили сіль з Запоріжжя і Криму, зазвичай фігурують терміни паровиця і четверний віз. З другої половини XVIII століття в документах широко вживається ще одна назва чумацького воза – фура. З'явилася вона в зв'язку з поширенням чумацького візництва і означала найманий віз. Особливості маші полягали у збільшенні воза, зокрема кузова, і покращення міцності усіх її частин, що дозволяло перевозити на ній велику вагу. На пару волову машу зазвичай вантажили до 60 пудів солі, один пуд – це 16 кг, тобто на один віз вантажили близько 950 кг. Коли ж воли були сильні, могли вантажити і до 90 пудів. Четвериковою мажею могли навіть перевозити до 120 пудів солі. Дуже цікавим представляються відомості мандрівника та етнографа Григорія Петровича Данилевського, який у 1856 році описав мандри чумаків. В путь дорогу зазвичай відправлялося декілька господарів, згідно попередній взаємній угоді. Загальна кількість паровиці досягала інколи 40. Рано вранці чумаки збиралися за цариною, молилися і потім відправлялися у дорогу. З хазяївами йшли наймити по одному чоловіку на 4 пари волів. В наймити до чумаків йшли парубки сімей заможних, хороших.
Строк наймиту починався світлим Христовим Воскресінням і закінчувався зимовим Миколаєм, і за весь цей час наймит одержував від хазяїна 8 або 10 копійок. Чумацька валка слухалась того, хто вже ходив у дорогу і знав чумацькі тракти, чумацькі звичаї. Зазвичай намагаються за день пройти 30 верст. Їдять в дорозі пшоняну кашу з салом, хліб з сіллю, галушки, а на зворотньому шляху з Дону солону та в'ялену рибу. Звичай чумаків у дорозі – стримуватися в їжі. Волам же вибирають найкращий корм на лугах і толоках та найкращий водопій. Оминають і близькі погані колодязі заради дальших і кращих, уникають шляхів по солончаках, якими всіяна вся ліва сторона Дніпра до Сивашу, і трави, що називається чихир. Від останньої воли страждають кровотечею. Крім того, біч волів гезі комари та мошки, які набиваються їм у вуха і ніздрі та нерідко їх душать. Ближче до Криму земля біля лиманів рясніє шкідливими випарами, звідки нерідко завозяться на північ чума. На хороших толоках землевласники беруть з пари чумацьких волів за випас у день у короткий відпочинок від копійки до 2,5 сріблом, а вночі 2-3. За водопій беруть з пари більше, а саме близько 5 копійок сріблом. Це тому, що більша частина водопоїв у степу за відсутності річок здійснюється в колодязях, де вода іноді знаходиться на 20 і 30 сажнів нижче поверхні землі. Чумак запасає на дорогу всього дві сорочки, і в цьому є свій звичай. В одній він йде в путь і, не скидаючи жодного разу, в ній і повертається. Для захисту від дощу, пилу, зарази та мошок її відразу обмазують дьогтем разом із шароварами, тому важкий, лінивий і засмаглий чумак у дорозі являє здалеку якусь подобу давнього лицаря, закованого в панцир і лати. Друга сорочка більш символічна, її на чумака одягають тільки тоді, коли він помре на дорозі. Але раніше ще чумаки зазвичай на передній віз за старовинним звичаєм беруть півня. Цей півень спочатку прив'язується там за ногу, а потім у дорозі освоюється і повністю звикає з нравами табору. У безлюдних пустелях вночі він своїм криком дає знати в темряві, де шукати вози. По ньому дізнаються години, коли ніч, коли північ і чи скоро світанок. Але, здається, найбільше півень милий мандрівникам, особливо тим, що в глухих степах, оглашаючи дикі пустирі своїм криком, нагадує чумакам їх рідне село і рідну стріху. Чопорний і гордий сидить він на возі, розглядаючи з його вершини проїжджих, або на зупинці ходить поруч і клює під колесами відбірне збережене для нього зерно. На думку деяких, він ще рятує від придорожнього біса. Улюбленець усієї валки, такий півень живе іноді років 10 і 12, здійснюючи щоліта по кілька тисячоверстних подорожей. Але іноді десь на степовому перевалі, у глухому хуторі або на постоялому дворі якоїсь менонітської колонії, де господарство процвітає і купи курей ходять коло корчми, пернатий султан несподівано вискакує з воза, прямує до товариства квочок, якщо його не зловлять, при відході обозу там і залишається.
Чумацький промисел був дуже прибутковим, але потребував значних початкових інвестицій. Мінімальні витрати на придбання і спорядження одного чумацького воза становили до 22 карбованців, що на той час було дуже великою сумою, яку мав далеко не всякий селянин. Для розуміння витрат, у 1732 році на базарах Харкова пуд сала 16 кг коштував 55 копійок. На саму купівлю солі і її доставку чумак повинен був мати не менше 7 карбованців, не враховуючи різні супутні витрати у дорозі та мита. І у спогадах Данилевського ми вже з вами дізналися, скільки ж коштував постій та водопій. Таким чином, щоб стати чумаком, власником одного воза з парою волів, треба було мати щонайменше 30 карбованців. Що стосується заробітку, то у 1732 році на базарі у Харкові один пуд солі 16 кг продавали за 26 копійок. Відповідно, від одного воза 90 пудів виручка могла становити до 13 карбованців, тобто майже вдвічі перевищувала витрати. Протягом промислового року, що тривав близько 6 місяців, чумаки встигали двічі сходити в Крим по сіль, а деякі навіть тричі. Отже, за дві поїздки чумак мав 12-13 карбованців чистого заробітку, а за три – 18-20 карбованців. Доречно також сказати і про чумацьких олігархів того часу. Наприклад, сім'я Забаштів мала до 100 пар волів, а таке сімейство Скліяра гнало завжди на промисел валку 60 паровиць. А такий собі Микола Сизьон, брат Андрія Сизьона, зазимувавши якось на Дону, пропив цілих 50 пар волів. Статки ж одного з найбагатших чумаків Ониська Тупчія у 1860 році складали 560 тисяч карбованців. Йому вдалося викупити усю свою родину з кріпацтва, і пізніше він писав, що якби не був кріпаком, то мав би на кінець 60-х років капітала не менше мільйона. Водночас незаможні чумаки з однією-трьома паровицями мали гіршу худобу і не могли брати на неї до 90 пудів солі, а чим менше солі на возі, тим вища її собівартість і менший прибуток. Більшість таких чумаків не мали вільних грошей, що не дозволяло їм придержувати сіль до слушного часу, і увесь отриманий прибуток вони часто витрачали на повернення усіх грошових займів, які вони взяли для відправлення у дорогу. Підсумовуючи, можна сказати, що чумацтво відіграло ключову роль в економічному розвитку України протягом майже 5 століть. Географічні маршрути чумаків охоплювали величезні території від кримських та чорноморських соляних промислів до галицьких соливарень, від донецьких родовищ до надволзьких регіонів. Така широка мережа торговельних зв'язків робила чумаків не лише торговцями сіллю, але й важливими посередниками міжрегіональній торговлі різноманітними товарами. Однак з розвитком залізничного транспорту та зміною економічної структури Російської імперії чумацький промисел поступово втрачав свої позиції. Промислова революція та модернізація транспортних мереж зробили чумакування неконкурентоспроможним, поклавши кінець одній з найяскравіших сторінок української торговельної історії. Але чумацтво залишило глибокий слід у народній культурі України, породивши численні пісні, легенди та традиції, які досі нагадують про часи, коли українські торговці на важких волових возах прокладали торгівельні шляхи через величезні простори Східної Європи.